Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо, як приготувати курячі гомілки, щоб було смачно і оригінально. Така страва прикрасить собою будь-який святковий стіл. Гаряча закуска у вигляді гомілки, зверху рум'яна та хрустка, а всередині вона дуже ніжна. Таке поєднання нікого не залишить байдужим. Друзі, це дуже смачно. Цією стравою ви порадуєте близьких і здивуєте гостей. Щоб приготувати цю страву, нам знадобляться такі інгредієнти. Курячі гомілки 5 штук, це десь 800 грам. Картопля сира 900 грам, 1 кг. Яйця сирі 4-5 штук, залежить від розміру. Лаврове листя 2 штуки, цибуля 1 штука, перець духмяний горошок 5-6 штук, петрушка зелена 10 грам, перець чорний мелитий за смаком у нас пів чайної ложки, сіль 2-2,5 чайної ложки за смаком, сухарі панірувальні білі 100-150 грам, олія для смаження або інший жир. Страву ми будемо готувати з курячих гомілок, які придбали в інтернет-магазині «Стейки Карпат». Відкриваємо вакуумне пакування і бачимо свіжі курячі гомілки без зайвої вологи. З них не тече вода. Вони мають жовтий відтінок шкіри, який вказує на те, що ці гомілки з домашніх курей. Друзі, я в шоці. Таке якісне м'ясо я бачив тільки тоді, коли сам вирощував курей в домашніх умовах. Якщо ви теж хочете придбати якісне, смачне крафтове м'ясо від перевірених фермерів, переходьте на сайт інтернет-магазину «Стейки Карпат». Посилання під відеороликом в описі. Тут ви придбаєте м'ясо, вирощене правильно, по найвищим стандартам, без використання антибіотиків, без штучних гормонів росту, м'ясо з тварин вільного вигулу. Гомілку викладаємо в каструлю, додаємо цибулю, лаврове листя, духмяний перець, заливаємо водою і ставимо варитися до готовності. Це десь 35-40 хвилин. М'ясо повинно бути м'яким і відокремлюватись від кісток. Картоплю заливаємо водою і теж ставимо варитися. З відвареної картоплі видаляємо воду і товчимо її. З відварених гомілок відділяємо м'ясо від кісток. Також видаляємо хрящі.
Нарізаємо м'ясо на невеликі шматочки і додаємо його до товченої картоплі. Додаємо одне сире яйце і пів чайної ложки чорного меленого перця. Солимо. Для цього ми використали 2,5 чайні ложки солі. А ви пробуйте і соліть за своїм смаком. Нарізаємо петрушку і додаємо сюди ж. Все ретельно перемішуємо. В глибоку посудину розбиваємо 3 або 4 сирих яйця, залежить від їхнього розміру. Перебиваємо їх вінчиком, щоб вийшла однорідна маса. Змочуємо руки у воді, беремо частину м'яса картопляної маси, вкладаємо всередину кістку і формуємо виріб, схожий на курячу гомілку. Намагайтеся м'ясо-картопляну масу ретельно ущільнити навколо кістки. Формуємо 5 напівфабрикатів. Тепер на наших виробах робимо подвійне панірування. Для цього виріб вмочуєте у яйце, щоб його яйце повністю покрило. Тепер паніруємо в сухарях. При цьому ретельно їх притискаємо до виробу. Знову вмочуємо в яйце і знову паніруємо в сухарях. Завдяки подвійному паніруванню при смаженні виріб збереже форму. Наші голені ми всі сформували. Смажити їх будемо у великій кількості олії або жиру, тобто у фритюрі. Друзі, смажіть по одному виробу на середньому вогні до темно-золотистого кольору. При смаженні увесь час виріб перевертайте, щоб він підсмажувався з різних сторін рівномірно.
Ось які красені у нас вийшли. Друзі, приготуйте цю чудову гарячу закуску з курячих гомілок. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і діліться цим роликом з друзями. Також раджу відвідати інтернет-магазин «Стейки Карпат». Все, до скорих зустрічей. Бувайте!